Это очень важное качество, потому что э, от этого зависит э, мир вообще в нашей стране. И низкий поклон родителям, которые воспитали девочку э, такую дружелюбную.
А ми переходимо до нагородження офіційних номінацій. І для оголошення переможниці у номінації «Глядацькі симпатії» на сцену запросили члена журі, стиліста журналу «Космоледі» Марину Нечупій.
Перемогу отримує учасниця під номером сім з Ужгороду Анастасія Гасинець.
Подарунок від міського жіночого клубу «Успішна чернівчанка». Корона від Юліани Єреміци. П'яту принцесу України дві тисячі чотирнадцять оголосить член журі, відомий український дизайнер весільного та вечірнього вбрання Наталі Таушер.
Дуже рада вас вітати на такому гарному святі, святі чарівних, гарних діточок, святі посмішок. І мені надана така честь привітати у номінації «П'ята принцеса» перемогу отримує учасниця під номером, під номером два Олена Біжан, Чернівці!
Подарунок від туроператора Мавіді, корона від Єлизавети Українець. Для оголошення номінацій «Четверта» і «Третя принцеси» запросили члена журі українську оперну діву Олену Гончарук.
Насправді всі дівчата дуже гарні і прекрасні, але змагання є змагання. Отож, у номінації «Четверта принцеса» перемогу отримає учасниця під номером один Вікторія Бейзим.
Місто Охтирка Сумської області. Подарунок від туроператора Мавіді. Корона від Елли Цвентарної.
Перемогу у номінації «Третя принцеса» отримує Учасниця під номером дев'ятнадцять Кім Чемерик.
Місто Рівне. Подарунок від туроператора Мавіді. Корона від Анастасії Пентелюк. Другу принцесу оголосить член журі, офіційний представник в Україні світового чемпіонату виконавчих мистецтв у Лос-Анджелесі Світлана Краснюк.
У номінації «Друга принцеса» перемогу отримує учасниця під номером десять Катерина Єрчик, місто Київ.
Подарунок від організатора дитячої агенції Step by Step. Корона від Маріни Тодераш. Титул першої принцеси оголосить член журі, соліст гурту «Вабанк» Тарас Копил.
В номінації «Перша принцеса» перемогу отримує учасниця під номером п'ятнадцять Сандра Седагіна, місто Миколаїв.
Подарунок від банку «Надра». Корона від Валерії Федюк. Перш ніж розпочати урочисту церемонію нагородження переможниць, на сцену запросили засновника та організатора конкурсу, власницю дитячої агенції і торгової марки Step by Step, автора ідей дитячих пізнавально-розважальних програм «Міні-мікс» та «Фейс-контроль» Ірину Агаларову.
Доброго вечора, Чернівці, доброго вечора усій Україні, яка зібралася сьогодні на дев'ятий всеукраїнський фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі чотирнадцять». Скажу по правді, що коли ми розпочинали підготовку до цього конкурсу, ми, е, не, навіть не мріяли про те, що він відбудеться. Тому що та ситуація, яка, е, зараз в нашій країні, не, е, дозволяла думати про те, що можна буде організувати приїзд учасниць з різних міст України. І сьогодні я хочу, щоб ви, е, гарячими оплесками привітали, перш за все, усіх учасниць, їхніх батьків і усіх регіональних представників, які знайшли сміливість і сили приїхати до Чернівців на дев'ятий фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі чотирнадцять».
І, звичайно, я хочу подякувати усім нашим партнерам, спонсорам, засобам масової інформації, вам, шановні глядачі, а ще своїй сім'ї, моїм батькам, чоловіку і маленькій донечці, яка сьогодні вперше виступала на цій сцені. Дякую вам усім за те, що ви сьогодні з нами. Дякую.
А ми продовжуємо церемонію нагородження. Для оголошення переможниці у номінації «Гран-прі» у віковій категорії шість-сім років на сцену запросили члена журі, віце-пані України, власницю салону краси «Фея» Ірину Вірастюк.
Добрий вечір, шановні глядачі, шановні батьки. Хочу вас привітати з таким гарним святом і подякувати, що вас так багато зараз, і ви підтримуєте цих чарівних е, красунь, які тут стоять на сцені і дуже хвилюються. Давай, давайте ще раз їм поаплодуємо. Я маю нагоду привітати з перемогою в номінації Гран-прі віком від шести-семи років. Перемогу отримує номер чотирнадцять Марія Мотрій.
Місто Донецьк. Корона від Аріани Кердей.
Я очень рада, что попала на этот конкурс. И желаю всем девочкам, чтобы, чтобы они попали в такую сказку, как и я. Я думаю, я понравилась жюри, потому что я рыжая.
Номінацію «Гран-прі» у віковій категорії вісім-десять років оголосить член журі, хореограф, режисер, учасниця першого проекту каналу один плюс один «Танці з зірками» Ілона Клешніна.
Вы знаете, что я безумно люблю ваш город. Я поняла, что мы все часть вашего города, потому что вы великолепные. Черновцы — очень красивый город, теплый. Тепло – это дети, это солнце, это цветы. Красота несет мир. И здесь собрались многие области, все области Украины. Поэтому низкий поклон организаторам. Я хочу сказать, Ирина, вы молодцы, Наталья, Ирина. Вот. В номинации «Гран-при» восемь-десять лет победу отримує учасниця під номером двадцять два Аліна Ямполь, місто Хмельницький.
Корона від Вікторії Вареги.
Всім конкурсанткам я бажаю е, перемоги у конкурсах, успіхів, гарного настрою і всього найкращого.
Для оголошення переможниці у номінації «Гран-прі» у віковій категорії одинадцять-дванадцять років запрошується член журі, соліст гурту «Вабанк» Микола Коваль.
І так. Щось тут нічого немає. Пустий конверт. <laughs> Шутка. І так. Е, номінацію Гран-прі одинадцять-дванадцять років отримує Олександр Гаврилюк, Вінниця!
Корона від Анастасії Гаврилюк.
Мені все дуже сподобалось. Це було дуже неочікувано для мене, тому що це мій перший конкурс і перша перемога. Це для мене було, ну я не знаю, як це висловити, але це дуже класне почуття таке. Я навіть не очікувала такого.
Номінацію «Гран-прі» у віковій категорії тринадцять-п'ятнадцять років запросили оголосити члена журі, відомого українського дизайнера, власнику будинку мод «Ідол» Сержа Смоліна.
Итак, номинация «Гран-при» в возрасте тринадцать-пятнадцать лет. Это Алина Казачишин, двенадцатый номер, город Ивано-Франковск.
Корона від Анастасії Козак. Подарунки усім переможницям у номінації «Гран-прі» від Чернівецької обласної державної адміністрації.
Ну, емоції, які мене зараз переповнюють, ні в казці сказати, ні пером описати, чесне слово. Тому що я з одного боку і а, сумую, тому що цей конкурс, цей чудовий тиждень вже завершився. Але я й рада з того, що сьогодні здійснилася моя мрія і що я внесла свою лепту в історію цього чудового конкурсу. І я дуже, дуже рада, дуже.
Для оголошення маленької принцеси України та принцеси країни дві тисячі чотирнадцять у вікових категоріях шість сім та вісім десять років запросили члена журі, відомого дизайнера капелюшків Марту Холод.
В номінації «Маленька принцеса України» у категорії шість-сім років перемогу отримує учасниця під номером шістнадцять Соломія Сюсько, Львів.
Корона від Аріани Волощук.
Я їхала на конкурс за друзями, але я рада, що я перемогла. Я бажаю своїм друзям щастя та радості.
В номінації «Принцеса України» перемогу отримує учасниця під номером три Іванна Брийко, Полтава.
Корона від Діани Ілащук.
Я щаслива, що я отримала принцесу України. Корона класна, все класне і подарунки чудові. Я побажаю не засмучуватись, а приїжджати на різні інші конкурси і перемагати там.
Звання «Маленька королева» та «Юна королева» у вікових категоріях одинадцять-дванадцять та тринадцять-п'ятнадцять років оголосить член журі, триразовий учасник Олімпійських ігор, сімнадцятиразовий чемпіон України зі штовхання ядра, телеведучий, коментатор Олімпійських ігор Роман Вірастюк.
Відкриваємо конверт. У номінації «Маленька королева України» в категорії одинадцять-дванадцять років перемогу отримує учасниця під номером двадцять Ольга Червінська, місто Чернівці.
Я дуже вдячна всім журі, що за мене голос, ну, дали як мені шанс бути маленькою королевою. І я неймовірно щаслива, море задоволення. Звичайно, всі діти приходять на цей конкурс за перемогою. Хто не хоче мати корону, кубок. Е, я, чесно, я не очікувала, що я буду маленька королева.
У номінації «Юна королева України» дві тисячі чотирнадцятого року перемагає учасниця під номером вісімнадцять Катерина Чава.
Подарунки усім переможницям від Чернівецької міської ради.
Мне хочется еще э, разделить с участницами эту э, победу. Мне хочется с ними пообщаться, потому что завтра мы все разъедемся и будем общаться только по интернету. А я, а я с ними так сдружилась, и м, у меня просто, когда я их вижу, у меня всегда улыбка.
Дівчатам-переможницям, тобто ті, які отримали офіційну номінації, я хочу побажати не зупинятися на досягненому і йти вперед. Е, Тому що один конкурс – це ще не кінець. А дівчатам, які не отримали офіційних номінацій, я хочу побажати, щоб вони також йшли вперед і йшли все на нові та на нові конкурси.
Я хочу побажати дівчатам всім, які здобули якийсь титул, а які не здобули даже, щоб вони продовжували йти вперед і вірили в себе, адже цей конкурс лише перший крок до великого майбутнього.
Ми дуже раді, що ми є ведучими такого неймовірного свята, як Міні світ краси України дві тисячі чотирнадцять. Таню.
Ми отримали мега задоволення від того, що ми провели цей конкурс, позитиву, нам дуже все сподобалось.
Організаторам терпіння та успіхів у подальшому.
А учасницям бажаю не зупинятися на досягнутому.
Так, я сьогодні дуже вдячна тим глядачам, які е, прийшли на наш конкурс. Е, навіть не дивлячись на те, що зал не був повністю заповнений, хоча е, фестиваль-конкурс наш був благодійним сьогодні, і всі кошти з продажу квитків ми перераховуємо фонду «Подаруй дитині життя» на лікування онкохворих дітей. Але не дивлячись на те, що він не був заповнений, він був дуже щирим. Це були ті люди в залі, які е, дійсно цінують нашу роботу, цінують е, таланти наших дітей. От. Вони сьогодні дуже щиро і тепло підтримували усіх наших учасниць, учасниць сімнадцяти е, міст України, які завітали до Чернівців. От, тому сьогоднішній зал і сьогоднішня публіка були як ніколи щирими і позитивними. Звісно, що на переможниць цього року це чотири гран-прі у різних вікових категоріях, це маленька принцеса, принцеса і дві наші королеви. На них очікує дуже цікавий рік, тому що, е, перш за все, вони будуть зніматися у всеукраїнських журналах як переможниці, так, з нашого конкурсу. От. Вони будуть брати участь як члени журі в різних інших дитячих заходах і дорослих заходах. От. Вони однозначно будуть готуватися до наступного року і серйозно готуватися, тому що наступний конкурс, він буде десятий ювілейний. От. Тому ми подумаємо щось цікавеньке для наших переможниць. Ну, от, і будемо розпочинати вже підготовку. Я думаю, що е, Перемога на нашому конкурсі – це не тільки гарний, гарні враження і емоції, це ще гарний урок для дівчат, для тих дівчат, які прагнуть бути кращими, для тих дівчат, які е, хочуть вирізнятися від інших, так, від загальної кількості своїх подруг, своїх однокласниць. От, тому наш конкурс – це гарний старт для того, щоб виділитися, для того, щоб стати кращою, перш за все.
Лунає музика з усіх вікон, світло рамп, тінь куліс. А це не казка, це не дивний сон. Step by step, міні-міс. Тут нас навчають дефіле етикету, ходити гарно на підборах, корсетах. Хай казка ця кінця немає краю, разом всі дружно ми заспіваєм. Step by step, це свято і квіти, щасливі дорослі, радісні діти. Step by step, це стильність і мода, наші таланти, манери і врода. Step by step, це гості приємні, щоденні старання і недаремні. Step by step, це посмішки щирі, наше дитинство в злагоді й мирі. Скінчиться наше свято, тільки ти не сумуй, усміхнись, дитинство білим птахом у світи відлетить, та колись згадаєш квіти, сцену і подарунки, як з нас принцес робили добрі чаклунки. Хай казка ця кінця немає краю, разом всі дружно ми заспіваєм. Step by step, це свято і квіти, щасливі дорослі, радісні діти. Step by step, це стильність і мода, наші таланти, манери і врода. Step by step, це гості приємні, щоденні старання і недаремні. Step by step, це посмішки щирі, наше дитинство в злагоді й мирі.